Обідній тайм.
У нас якраз перша тридцять, ідеальний час. У нас, правда, в цей час іноді пробка, ну, в тому сенсі, резиденти якраз теж в цей час обідають, у нас іноді черга, от зараз невеличка. У нас є Lazy Kitchen, це бренд теж ми розробляли, це в Egersund Seafood. Раніше вони займалися тільки рибою, Egersund Seafood теж ми розробляли. А Lazy Kitchen – це якраз готові страви для тих, хто ліниться готувати на кухні. Да? Тобто, а ім'я придумала моя донька. Ми почали над цим працювати, я їй сказав, і вона так, да, пум, Lazy Kitchen. І була класна історія, і навіть клієнт додаткову премію напряму, напряму е, потім окремо виплатив. Да? І е, вони не знали, цей проект піде, не піде. І ми для початку розробили не бренд, да? Бо зараз скільки розумію, що бренд, це не логотип, це оце все складне. Ми сказали, да-да-да, але насправді базова функція бренду – це все одно впізнати.
Ідея пізнати.
Впізнати, просто впізнати. Знаю, впізнаю, да? Більше нічого. Ти можеш пообідати класною, здоровою їжею, не виходячи з офісу, і це, це дуже класно. Ти будеш обідати?
Ні, я поїла.
Як тренування?
Я зняла Жадана. Я така щаслива, дивись.
Покажи.
Ми записали, він озвучує Вольтера. Це неймовірно.
Кайф. Да?
Да, на сімнадцять сорок п'ять чмут.
Дуже красиво.
Це цирк. Я йому пишу, ну, типу, скинула йому адресу студії, а там стоїть час тринадцята нуль нуль. Він пише, я ж на сімнадцяту сорок п'ять. Я кажу, так, так, це час був для Жадана, а твій на сімнадцяту сорок п'ять. Ну, якщо, звісно, не почнеться Третя світова війна до цього часу. Він такий, ні, європейці дуже повільні, це, скоріше за все, вже з понеділка.
Це сумний жарт. Це сумний жарт.
Здається, це жарт нашого часу.
Це дуже Рон Бургунді.
А, да.
Дуже красиво.
Гарного дня.
Отак і живемо. Тут розійшлися, тут зійшлися.